Всім доброї пори дня! Мене звати Володимир Москалюк, і в рамках нашої діяльності компанії Linked Promo ми запускаємо наш YouTube канал, який буде присвячений LinkedIn і бізнес-інструментам, які допоможуть вам просуватися в цій соцмережі. Отож, перше наше відео буде, що таке LinkedIn і для чого він потрібен саме вам і вашому бізнесу. Якщо ми зайдемо на головну сторінку сайту LinkedIn, ми побачимо, що LinkedIn позиціонується як ком'юніті професіоналів, можливості знайти нову роботу, отримати нові навики, а також знайти нових людей і встановити з ними ділові контакти. Якщо брати LinkedIn саме для мене, то це найбільша бізнес-мережа в світі. Це є найкращий інструмент для професійного росту та встановлення ділових контактів, B2B маркетингу, продаж і однозначно міжнародного рекрутингу. Основна місія LinkedIn проста – об'єднати фахівців усього світу, щоб вони могли продуктивно працювати і добиватися успіхів. LinkedIn об'єднує всіх професіоналів в одну соцмережу, і кожен показує, хто він є, чим він займається і які в нього є основні скіли. Якщо брати глобально LinkedIn по країнах, то зараз на сьогоднішній день в LinkedIn зареєстровано понад 660 мільйонів користувачів в більш ніж 200 країнах світу. І однозначно одним з лідируючих країн по реєстрації є саме США та Канада, адже саме звідси походить LinkedIn, і там вони дуже активно розвинуті. Крім того, якщо брати по інших країнах світу, ми бачимо, що LinkedIn дуже активно розвивається в країнах Європи, Китаю, Арабських Еміратів та інших високорозвинутих країнах. Навіть в Індії зараз зареєстровано понад 62 мільйони користувачів. Якщо брати Україну, на сьогоднішній день в Україні зареєстровано понад 2,5 мільйони користувачів. Кожен квартал зареєстровується понад 57 тисяч нових користувачів. Статистика про LinkedIn. Дуже важливі ці показники, адже вони показують саму суть LinkedIn. Перше, це є 4 із 5 зареєстрованих учасників LinkedIn, це є decision maker, це люди, які приймають рішення, яких можна напряму написати і обійти цю ієрархію, коли ви подаєте запит, наприклад, на відділ маркетингу, щоб продати свої маркетингові послуги, але PR є власник бізнесу і до нього достукатися дуже тяжко і продати. LinkedIn допомагає вам напряму вийти на власника бізнесу, на людину, яка приймає рішення. LinkedIn – це платформа номер один для комунікації. Якщо брати по статистиці, в LinkedIn саме найчастіше відповідають на переписки і комунікують з вами. Якщо не брати, в принципі, там Viber меседжери, але це в більшості воно відноситься до такого символічного спаму. Зараз в більшості 57% компаній вже зареєстровані в LinkedIn, а це є 30 мільйонів компаній. Ще цікава статистика в тому, що всі 500 топ-500 компаній світу вже зареєстровані в LinkedIn і їхні працівники також є там.
Тому це говорить про те, що LinkedIn – це є дійсно серйозна і якісна бізнес-мережа, з якою вам потрібно працювати, особливо якщо ви працюєте в міжнародному B2B бізнесі. І хотів би проговорити ще про рішення, які є в LinkedIn, але зазвичай спочатку, перш ніж говорити про рішення, ми поговоримо про сам LinkedIn, чим він відрізняється від таких соцмереж, як Facebook, Instagram і тому подібне. Перше, да, це є однозначно бізнес-мережа. Друге, вона є, в принципі, проста і зрозуміла. В LinkedIn є три типи сторінок. Давайте я зайду в свій LinkedIn. Перший тип сторінки – це ваш профайл. Це профайл особистий ваш, де ви описуєте себе і вказуєте, де ви працювали. Це якби ваше резюме. Одна особливість, чим відрізняється, наприклад, LinkedIn від Facebook, тим, що в LinkedIn ви вказуєте компанію. І компанія – це сторінка. Ну і, в принципі, університет, де ви навчалися. Да? От, наприклад, я вказав нашу компанію, я переходжу на сторінку компанії. Що дуже важливо, якщо зайти в компанії, основною особливістю того, що до кожної компанії прив'язуються працівники. Тобто, коли ми йдемо на сторінку компанії, ми побачимо, там, скільки фоловерів, про це ми будемо говорити окремо, але чим відрізняє LinkedIn від інших соцмереж, в тому, що сама людина прив'язується до компанії і вказує, що я працюю в цій компанії. І третій тип сторінок – це є група в LinkedIn. І, в принципі, група – це вже є якби спільнота, де об'єднуються фахівці. Вона може бути закрита і відкрита, про це ми теж будемо говорити пізніше окремо. Але ви маєте зрозуміти, що є людина, є організація і є група за інтересами. Людина і організація, вони взаємопов'язані. Ви вказуєте, що ви працюєте або навчались в цій організації. LinkedIn зв'язує їх і вас. І це є велика big data бізнес-світу, да? І там ви можете зрозуміти, хто працює, хто чим займається. І коли ви реєструєтеся, ми це будемо говорити про наступному відео, то саме LinkedIn багато вас чого запитує, а де ви працювали раніше, які у вас основні навики, скіли і тому подібне. Також хотів розказати про рішення в LinkedIn. В LinkedIn є 4 типи рішень і багато підпродуктів. Вони завжди розвиваються, змінюються, вдосконалюються. Але основні типи рішень – це є LinkedIn Learning, це є рішення по навчанню і вашому особистому розвитку. Раніше був проект Lynda.com, LinkedIn успішно його викупив і інтегрував в свою бізнес-мережу платформу. Відповідно, коли ви купляєте свій розширений пакет, ви маєте там бізнес-пакети, є там кілька пакетів, про це ми теж будемо розказувати в нашому наступному відео. LinkedIn дає можливість вам отримати безкоштовні навчальні курси від інших професіоналів по всьому світу. Другий тип – це є LinkedIn Sales Navigator. Це є розширення саме для продавців, а також і для маркетингу.
Це є розширений інструмент для таргетингу, про це ми теж будемо розповідати, але знайте, що такий тип solution рішень теж є. LinkedIn Marketing Solution, все, що стосується маркетингових інструментів для генерації потенційних клієнтів, лідів і особистого брендингу в вашому LinkedIn, це є різні рішення, які всі пов'язуються до Marketing Solution. І є Talent Solution, це є все, що стосується HR-ингу, рекрутингу. Це є окреме також рішення, воно в LinkedIn, в принципі, якщо брати США і Канаду, воно саме основне і приносить саме найбільше доходу, так як саме цей напрямок США дуже активний, в принципі, дуже цікавий. Також є різні підпродукти, які теж, я думаю, скоро перейдуть в рішення. Наприклад, ProFinder – це є фрілансерська, ну, як Upwork, да, тобто де ви можете як професіонал вказати, що ви відкриті там, якщо ви маркетолог, що ви відкриті для маркетингових послуг, вказати в скілах, які саме маркетингові послуги ви надаєте, і людина може шукати по соцмережі саме вас і скористатися вашими послугами. Це є ProFinder. В Україні він ще не активний. Зараз в США він, в принципі, активно тестується, розвивається. Я думаю, що рано чи пізно це буде одна також з найбільших, ну, не можна сказати, що фрілансерських площадок, але місце, де будуть з'єднуватися професіонали, клієнти і замовники, однозначно. Ось все, що хотілося сказати про LinkedIn. І якщо ви ще не зареєстровані в цій соцмережі або плануєте зареєструватися, якщо ви є професіоналом, бізнесменом або фахівцем в різних галузях, то однозначно вам треба туди зареєструватися і давати акцент на цю соцмережу, тому що LinkedIn в Україні зараз набирає великих обертів, і я думаю, що через кілька років це буде одна з найперспективніших соцмереж по бізнесу. Вона вже є, але в LinkedIn вона набере дуже широких масштабів. Внутрішній ринок, він тільки формується, хоча в США він вже давно сформувався. Тому, якщо вам цікаво далі слідкувати за цією соцмережею, є QR-код, ви можете додатися на мій профайл LinkedIn. Також можете підписатися на наш YouTube канал, ставте лайки, коментарі, якщо вам сподобалося відео. Запрошуємо вас до нашого наступного відео, де ми будемо розказувати про LinkedIn і бізнес-інструменти.